Друзі, всім привіт! З вами знову Cardmates, і сьогодні ми поговоримо про те, як же здолати даунстрік. Перебувати в даунстріку – це одне з найнеприємніших відчуттів у покері. Це настільки неприємно, що навіть трохи нудотно. Це змушує вас сумніватися у всьому, що ви взагалі знаєте про покер. Таке відчуття, що ви просто не можете вчинити правильно. Який би розіграш ви не спробували, результатом все одно буде програш. За деякий час ви вже починаєте боятися грати в карти. Накопичене розчарування постійно виходить назовні. Коли вам в 44-й раз підряд не закривається це кляте флешдро, то просто хочеться розбити клавіатуру об стіл. Здається, що все складається проти вас. А як же вийти з даунсвінгу? Як вирватися із цієї спіралі? Перше, що потрібно зробити – глибокий вдих. Зрозумійте, що подібні періоди трапляються з кожним. Абсолютно кожен професійний гравець у покер може сказати вам, що він пережив жахливий даунстрік. Іноді може здаватися, що протягом цілого року регулярної гри ви ніяк не можете потрапити у флоп. Наступне, що варто зробити, це усвідомити, що падіння і програші можуть навчити вас чогось цінного. Іноді є одна ключова причина, чому ви більше не виграєте. Даунсвінг є яскравим сигналом шукати цей недолік. Крім того, ви матимете справу з даунстріками протягом усієї вашої покерної кар'єри. Вам потрібно навчитися краще грати під тиском постійних програшів. Якщо ви із часом почнете грати дорожче, то це стане однією з ключових навичок, якою потрібно володіти. Більшість людей під час даунстріку ще більше погіршують ситуацію, тому що перестають довіряти своїй звичайній грі. Вони починають намагатися грати в незручному для себе стилі. Раніше на рівері вони вміли робити дисципліновані фолди. А що ж тепер? Вони постійно грають кол, бо просто не можуть повірити, що їх знову переграли. Є ще одна часта помилка, яку люди роблять, коли вони розчаровані грою. Вони починають набагато частіше використовувати гру в два або навіть три бареля. Вони починають бачити речі, яких просто не існує. Вони вірять, що всі бачать їхній даунсвінг і намагаються їх експлойтити. Вони певні, що їх безперервно колять слабкі руки, які врешті-решт зроблять фолд. Чого вони не розуміють, так це того, що їм потрібно припинити збільшувати свої програші, і з часом флопи знову почнуть їм підходити. Інший поширений спосіб, за допомогою якого люди збільшують тривалість своїх даунстріків, полягає в тому, що вони перестають бути агресивними, коли це потрібно. Коли вони були в захваті від покеру, то частіше робили трибети та перехоплювали ініціативу з хорошою рукою або вигідною позицією. Ну а що тепер? Вони в паніці уникають трибетів, адже їм постійно не підходить флоп, і потім виникає необхідність фолдити на наступних вулицях. Щоб уникнути цього, вони починають частіше грати cold call. Проблема в тому, що так вони часто опиняються в мультипотах, а у вас не вийде блефувати у лузових рекреаційних гравців у мультипотах. Швидше за все, коли на флопі достатньо гравців, то хтось дійсно потрапив у дошку, і ця особа не захоче скидати карти. І тоді покер зводиться просто до гри, кому вдасться в щось попасти.
Давайте обговоримо деякі недоліки в грі, які могли спровокувати початок даунстріка. Однією з поширених помилок, яку допускають гравці, є відкриття занадто великої кількості рук. Коли вони починають грати в покер, вони дисципліновані. Як тільки їм стає комфортніше за столом, вони починають відкриватися вільніше. Вони починають відкривати ще більше рук, коли гравці за ними пасивні або слабкі, але як тільки вони розуміють, як весело опенрейзити все більше рук, вони починають робити це увесь час. Це відкриває двері для другого значного недоліку, який може спровокувати даунсвінг, і це часті коли трибетів без позиції. Надзвичайно важко заробляти гроші, граючи кол трибета без позиції. Можливо, ви програєте менше, ніж якби ви сфолдили на цей трибет, але ви втрачаєте більше порівняно з тим, якби ви одразу зробили фолд на префлопі. Якщо ви відкриваєте цю руку проти агресивних гравців, які збираються трибетити вас більшу частину часу, це створює масу проблем. Найкращий спосіб припинити програвати зі слабкими руками з ранньої позиції такий: повернутися до гри винятково з руками туз дама різномасній вище, туз валет одномасній вище, пара сімок і вище, одномасними бродвеями 10-9 та 9-8. Якщо за столом багато слабких гравців, можна також додавати в діапазон руки від пар двійок і вище й деякі більш слабкі одномасні конектори. Ще одним ключовим недоліком є занадто багато колів з великого блайнда. Коли один гравець робить рейс, а інший робить cold call, багато людей грають кол з великого блайнда майже з будь-якими двома картами. Звісно, що в такому споті вони отримують чудові шанси банку для колу, проте у цій ситуації важче реалізувати своє еквіті. Гра без позиції в мультипоті лише ускладнює блеф. Важко зрозуміти, коли ваша рука достатня, а коли вона опиняється під домінацією. Ваш опонент отримує більше інформації, оскільки ви дієте першим. Коли ви захищаєте руку з великого блайнда проти кількох гравців, радимо переконатися, що ваша рука добре підходить для мультипота. Для цього краще вибрати одномасні руки та конектори, а не сміття типу 10-6 різної масті, з якими ви будете грати кол аж до програшу на шоудауні. Найкращий спосіб перестати робити ці та інші помилки – це спуститися на нижчі ліміти. Зосередьтеся на фундаментальних основах протягом кількох ігрових сесій. Розігруйте великі банки в позиції з сильними руками. Розігруйте ці руки агресивно та наполегливо. Ну і найголовніше, наберіться терпіння. До речі, ось вам корисна порада. Якщо ви трохи виграли і втомилися, то закінчіть цю сесію раніше. Просто зафіксуйте цей виграш. Зафіксуйте навіть декілька невеличких виграшних сесій і поверніть собі відчуття перемоги. Здобувши декілька виграшних сесій, ви досить швидко відчуєте, як паніка починає розсіюватися. Не варто одразу йти на вищі ліміти, як тільки відчуєте цей спокій. Продовжуйте працювати над основами гри з нижчими ставками. Робіть це, поки вам не стане нудно. Щойно ваша фундаментальна якісна гра стане рутиною, це буде знак, що настав час повертатися. Це час, коли ви здолаєте даунстрік і зможете розбити це закляття. Ну що ж, друзі, а на цьому поки що все. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити наші нові відео. Ну а з вами були Cardmates. До зустрічі!